6 лютого принесе з собою хмарну погоду з місцевими опадами у вигляді снігу. У більшості регіонів переважатиме похмура погода, але в окремих областях можливі невеликі прояснення. Давайте детально розглянемо, яка ситуація буде у вашому місті. На Київщині температура вдень і вночі становитиме мінус 1 градус. Протягом усього дня погода буде хмарною, без опадів на півночі. У Житомирській області температура в день очікується мінус 1 градус, а вночі мінус два. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Чернігівській області температура день становитиме 0 градусів, а вночі мінус один. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Сумській області температура день складе мінус 1 градус, а вночі мінус 2. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади відсутні. На сході. У Харківській області температура в день буде мінус 2 градуси, а вночі мінус 3. Вітер північно-східний 4 метри за секунду. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Харкові очікуються похмурими, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура в день і вночі очікується мінус 2 градуси, вітер північно-східний 5 метрів за секунду. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області температура вдень складе мінус 2 градуси, вітер північно-східний 5 метрів за секунду, а вночі мінус 4 градуси, вітер північно-східний 4 метри за секунду. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Вдень можливо пройде дрібний сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора на півдні. У Одеській області температура вдень і вночі становитиме плюс один градус, вітер північний 4 метри за секунду. В Одесі Сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень і вночі буде плюс один градус, вітер північно-східний 4 метри за секунду. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Миколаєві очікуються похмурими, опади не прогнозуються. У Херсонській області температура в день становитиме плюс 1 градус та мінус 1 градус вночі. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Херсоні очікуються похмурими, без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме 0 градусів, вітер північно-східний 4 метри за секунду. А вночі мінус 2 градуси, вітер північно-східний 5 метрів за секунду. У Запоріжжі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний сніг. У Криму температура день і вночі складе мінус 2 градуси, вітер північно-східний 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. На заході. У Львівській області температура вден складе плюс 1 градус, а вночі мінус один. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі мінус три. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний сніг, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Тернопільській області температура в день становитиме мінус один градус, а вночі мінус два. У Тернополі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади відсутні. У Чернівецькій області температура в день становитиме мінус один градус, а вночі мінус два. Погода у Чернівцях буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть без опадів. У Закарпатській області температура в день складе плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Вранці небо в Ужгороді буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не передбачаються. У Рівненській області температура в день складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 3 градуси. До обіду в рівному протримається похмура погода. А у другій половині дня небо прояснеться. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура день складе 0 градусів, а вночі мінус 3. У Луцьку на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 3. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі. А зранку й до самого вечора у Хмельницькому буде зберігатися похмура погода. Дощ та сніг не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 2. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень і вночі становитиме мінус 2 градуси. У Полтаві протягом усього дня погода буде хмарною. Опади не передбачаються. У Черкаській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 1 градус, вітер північно-східний 4 метри за секунду. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться, більше опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, вітер північно-східний 4 метри за секунду, а вночі мінус 1 градус. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду. У Дніпрі очікується хмарна погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний сніг. У Вінницькій області температура в день становитиме 0 градусів, а вночі мінус 1 градус. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Загалом 6 лютого в Україні очікується хмарна погода. Місцями пройде дрібний сніг. Температура коливатиметься в межах від мінус 4 до плюс 5 градусів. Стежте за прогнозами, щоб бути готовими до будь-яких змін погоди.